Доброго ранку. Розпочнемо наш урок «Я досліджую світ». У нас зараз тема зміни у живій природі взимку. Вчора ми вивчали рослини. Зараз будемо досліджувати, як же ж поводяться тварини взимку. Деякі тварини не витримують низьких температур і відправляються в теплі країни або впадають в сплячку. Ану, подумайте і скажіть, які ж тварини впадають в сплячку? Хто пам'ятає? Подивись на малюнок, скажи, хто впадає в сплячку?
Медведь.
Так, це ми добре знаємо ще. Ну, хто ще на малюнку? Що ти?
Ежик.
Їжак. Ну, Ні, це не білка.
Білка.
У білки ж довгий хвостик, а це ховрах. Ще хто?
Кон.
Хто-хто?
Кон.
Борсук, це борсук. І змія, бо в неї шерсті нема, вона б зиму не перенесла, вона перетворилася в довгу-довгу сосульку і лежала би як паличка, бо вона взимку замерзла. Так, а які ж у нас птахи відлітають в теплі краї? Уважно подивіться на відео і
Добре.
потім їх назвемо.
Яка пісня?
Перший птах у нас лебідь. Дрізд. Кулик. Шпак.
Ластівка. Чапля. Грач. Стриж. Жайворонок. Лелека. Дикі гуси. Дикі качки. Зозуля. Зозуля схожа, наче на якогось бешеного голубя. Так, які пташки запам'ятав? Хоча б три якісь, які відлітають у теплі краї взимку.
І
Ну, саме легше, це ми точно знаємо, ластівки відлітають,
ластівки, дикі, Лебеді, короче, дикі.
лебідь, стриж. Так, дикі гуси, дикі качки. Так, вони полюбляють теплі краї. Добре. Переходимо далі. А як же ж змінюються підводні мешканці? Як вони зимують? Як ти думаєш? Можливо, вони ходять, шуби вдягають і плавають там в шубах?
Мгм.
А що, як вони зимують?
Просто по дно йдуть.
Ми знаємо, що взимку може бути крига.
Ну,
Озера замерзають. Риба замерзнути не боїться, бо річки і ставки не надто мілкі і не замерзають до дна. Тобто озеро або ставок тільки зверху покривається кригою. Тож під кригою риби живуть своїм риб'ячим життям. Вони ховаються під затонулим листям чи пірнають у мул і чекають там, поки температура води не стане вищою, не стане тепліше. Тобто в них життя продовжується, вони плавають під кригою. Це якщо не така ж ситуація, яка зараз з нашим Дніпром, який уходить з берегів, і тому рибкам ніде зиму проводити. І жабам теж. А що ж відбувається у нас з раками? Раки риють довгі вузькі нори і там перечікують зиму. Он якраз він уже у норі захований. Черепахи зариваються в мул. Вони ховаються у мулі і там зимують. А що ж жабки наші? Жаби намагаються взимку знайти для себе тепле і затишне місце. Як правило, більшість жаб пірнають у різні водойми і влаштовують собі зимівлю в шарі м'якого і пухкого мулу. Жаби зариваються в мул з головою і спокійно переживають всі самі холодні дні. Так, тварини, які залишаються зимувати. Білки, дятли і шишкарі харчуються в основному чим?
Шишками.
Правильно, шишками ялинки. В густому гіллі дерева тварини і птахи ховаються від ворогів.
Можна послухай.
Для них ялинка – це не просто їжа, а ще й можна заховатися, це хованка від ворогів. О, от подивись, як виглядає шишкар.
Бачиш, у них такий дзьобик трошки заокруглений, щоб можна було з шишечки дістати ядерця, щоб йому було зручніше.
Угу.
Так, хто перед нами?
Заяць.
Так, зайчики також знаходять собі притулок від хижого звіра та холоду під густим гіллям ялиночки. Тобто ялинка у нас слугує не тільки для білки і для пташки прихистом, а ще й для зайчика. Ми пам'ятаємо, що зайчики змінюють свій колір хутра. Вони були сіренькі, а взимку вони... Якого кольору вони взимку, щоб їх хижаки не помічали?
І
Білим, так. Зараз, звісно, білий буде вирізнятися, оскільки снігу немає, його буде помітно. Так, коли сильний мороз і заметіль, птахи ховаються в затишні місця і натовбичують пір'я. Так їм стає тепліше. Он який снігур. Аж, не знаю, мабуть, як якась куля став, а не пташка. Так, ну танці зігріванці будуть пізніше. Так, а ну скажи мені, кому не страшний мороз і холод? Хто не боїться морозу, холоду?
зайчик.
Думаєш, зайчик? Хто ще? Он по центру, це хто такий здоровань? Ну, в нього просто зараз не видно рогів і складу.
У нього рог не.
Це лось. Зайці, косулі.
Ой, я походу потерял типу свои рога.
<laughs> Так, зайці, косулі і лосі, що вони зараз роблять? Ну, на малюночку, що саме вони роблять?
Заяць їсть гілочку.
Так, зайці, косулі і лосі, вони об'їдають кору дерев і кущів. Так, оскільки в них зараз нема стільки поживних для них смаколиків, вони куштують дерева і кущі, об'їдають кору. Так, хто зараз перед нами?
Свинья.
<laughs> Ну, це дика свиня, бачиш, шерстяна. Або ще кабан. Дикі свині викопують із-під снігу жолуді і коріння
Кстати, у бабушки в селе пошли в лес и там услышали кабанят и кабан.
і маленьких кабанят.
Да. И мы сразу убежали, потому что он, походу, и шел к нам.
Ого.
<laughs>
Та, звичайно, вони ж, якщо вони з маленькими дітками, вони дуже агресивні, вони захищають своїх діточок і можуть напасти на людей, так.
И убежали. Убежали с бабушкой.
Так, дикі свині взимку шукають під снігом жолуді і коріння. Так.
Лисичка за мышкой. <laughs>
Так, лисички полюють на мишей, а ще вони полюбляють полювати на зайців. За мишкою можна.
Опять как она прыгает вот это. Видел видео, где лисичка прыгала в снег. Пинь.
Да, я пам'ятаю, я ще вам показувала якраз, да, за мишкою вона ще може, зайчик же ж більш спритний, більш швидкий, його щоб спробуй піймай.
Ага, и увидишь. Не увидишь, не увидишь.
Да. Вовки взимку полюють на лосів та на косуль, на парнокопитних.
Один как вот это усмехается.
Що робить?
Один как усмехается.
Ха-ха, ну, так. А які ж свійські тварини зараз взимку як себе поводяться, як за ними можна доглядати, чим їх годують взимку? Ну, наприклад, ну так, їх запасають ще з літа, з осені, напасають для тварин, для худоби сіно.
Сено.
А для невеликих, таких як там курочка, качечка, у них інше, вони не сіно їдять, вони або зернятко, або якусь кашу.
Свинья.
Так, а ну,
Вовкам все равно на снег. Им не холодно.
<laughs> ну зараз снігу нема, зараз ще не так холодно. От якщо мінус 20, то це вже холодно.
Минус 20 или минус 30.
Так, давай подивимося з тобою і оберемо того, кого ялинка рятує взимку. Хто зможе заховатися в ялинку, щоб його хижак не піймав?
Ежик. Ежик.
Так ми ж тільки спочатку ще казали, що їжак впадає в сплячку.
А, білка.
Для білочки, так.
Білка.
Білочка може заховатися в ялиночку, і зайчик може, і пташки. Або ми знаємо, що Медведь впадає в сплячку. А ну скажи мені, де зимує ведмеді? В дуплі чи в барлогі?
Сніги.
В дуплі.
Копають собі, роють собі то снігу.
Ну, називається барліг.
Балі. Там можно,
Так, ну точно, вони в дуплі дерева точно не помістяться, вони ж не білочки.
там еще бункер можно делать, после него можно бункер.
Ну, да. Так, а тепер давай подумаємо, які взимку звірі впадають в сплячку із тих, які тут є. Давай по черзі. Їжачок впадає, лисичка.
Нельзя.
Ні, вона активна, вона за мишками, за зайчиками бігає. Мишка. Їй ніколи спати, їй треба <laughs> тікати від лисички. Лось не впадає, він ходить і в нього є з чим живитися корою землі, ой, корою дерев або кущиків, і в нього ще є покрив, і у нього є шубка, яка йому допомагає взимку пережити зиму. Зайчик впадає в сплячку? Ні, він зайнятий, бігає від лисички.
И вот волка.
Борсук. Так, борсук впадає в сплячку. Абсолютно правильно. Їжачок і барсук. Так. Давай із цього ряду називаємо тваринку. Давай, якщо ця тварина взимку спить, то ми плескаємо в долоні. Якщо не спить, нічого не робимо. Так, лисичка.
Стукаємо, стукаємо.
Давай стукать ногами. Так, лисичка взимку спить. Їжачок взимку спить. Ластівка взимку спить. Вона не спить, вона відлітає в теплі краї. А змія впадає в сплячку, косуля. Правильно, косуля також не впадає в сплячку. Добре. Ось і завершили сьогодні у нас тему тварини взимку. Так.